Привіт, це Володимирівна. Я на центральному риночку понад дорогою у пані Світлани, яка завжди торгує свіжайшою зеленушкою. Давайте глянемо, що нам сьогодні вона запропонує. Добрий день, пані Світлано.
Знову доброго дня. Рада вас бачити. І вас вітаю, покупці. Приходьте скоріше, ми вас чекаємо. Все як звичайно, зелень, укроп, петрушка, кінза, рукола, шпінати, салати. Все є в наявності, завжди все свіженьке, розмарин, рукола, все-все-все. Приходьте. З новинок знову ж таки почали робити корзинки з кермеку. Дивіться, є різні, більші, менші. Кого цікавить, звертайтесь, можемо зробити на замовлення, вибрати будь-який колір, який вам захочеться. Можна навіть патріотичні, жовто-блакитні зробити, можна просто з одного кольору. Якщо потрібно, то підходьте, зробимо на замовлення любу корзинку.
А скільки?
Ціна лояльна, від 100 гривень до 200, так що можна підібрати. Сама-сама велика за 300. Є кермек букетики, також дивіться, і 100, і 150. Дуже красиві букетики. Ну і все як завжди, огірочки, помідорки. Помідорки домашні по 60 поки, будуть дешевші. Є отакий сержант Пепер, новий сорт, вони дуже смачні і дуже вони красиво смотряться, дивіться. Якщо такі вони, бачите. Це перші, але далі вони будуть іще кращі. Так що приходьте, чекаємо.
А огірочки в яку ціну?
Огірочки 60, 30, 70, ну, уже менша кількість.
І спаржечка?
Ще вспійте. І спаржа по 100.
Все, друзі, завітайте. Ось тут на проході стоїть пані Світлана, яка працює кожен божий день і чекає до себе в гості. Все, до зустрічі, до побачення.
До побачення.